Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися, і я повернулася вже не з Іваном, а з іншим чоловіком у студію, і це є Володимир Пиндус, він же є фітнес-тренером у Чикаго. Володимире, вітаю вас.
Привіт.
А, сьогодні я віджала у хлопців тут місце, і я така думаю, а чому би не поговорити нам про е, жіноче здоров'я і спорт? І я би хотіла, напевно, розпочати з таких міфів. Тобто давай, давайте так, я скажу один міф, і ми, власне, на цьому міфі побудуємо нашу розмову, вже всі деталі розкажете, там, чи це дійсно так, чи не так, і тому подібне. Тому я знайшла декілька міфів, і перший з них – це те, що жінки повинні тренуватися інакше, ніж чоловіки. Правда, неправда?
Неправда.
Чому?
А у нас о, ідентична м'язева система.
Угу.
Ми тренуємося так само, просто з єдиною різницею: фокус у тренуваннях буде різний.
Угу.
Тобто, якщо для чоловіка фокус – це більш розвиток верхньої частини тіла, так, там руки, плечі широкі, то для жінки красиво, коли розвинені гарно сідниці, коли гарна спина, коли ноги в тонусі, от прес гарний, так, оце, оце фокус для жінок.
Угу, угу. Ну, тоді виходить, що все ж таки інше тренування.
Ні, система просто фокус у тренуваннях, так, але самі тренування такі самі.
Фокус інакший. Угу.
Якщо ми взямо, візьмемо, допустимо, чи треба жінці там умовно підтягуватись, то треба підтягуватись, чи треба жінці присідати, то треба присідати.
Угу.
Так само і чоловіку, чи треба підтягуватись, то треба. Просто буде кількість цих вправ різна.
Угу.
Якщо, допустимо, для жінки вправи на спину там достатньо один раз в тиждень давати, так, а в чоловіків в основному ця група м'язів відстає, так, і відповідно два рази в тиждень.
Угу.
Тому ті самі підтягування, але кількість їх буде різна.
Угу. А з якими запитами найчастіше звертаються жінки? От вони, наприклад, схуднути.
Схуднути сто відсотків.
Окей, а воно буває таке, що, наприклад, прийшла там дівчина чи жінка, і вона каже, а, я, наприклад, би хотіла так, ну, попка в мене окей, але, наприклад, би вже от животик, там би, можливо, щось забрати, або боки забрати.
Угу, так, дуже часто.
І?
І я, і я навіть скажу, це, це деколи так смішно виходить.
І це реально?
От приходить дівчина, вона зараз, до речі, після ефіру у мене буде на тренуванні.
Мгм.
Привіт тобі, Василина. От вона худощава, маленька, так, і все.
Мгм.
І приходить до мене і каже, мені би трошки більшу задницю, і я би схудла ще. Кажу, куда схудла? В якому боці? Як ти вже й так худенька, маленька, ну куда? Розумієш?
Мгм.
Тому е, для жінок швидше треба орієнтуватися, це перша помилка жіноча, вони завжди орієнтуються на вагу.
Мгм.
Тобто цифра на вагах. Не те, як вона виглядає, а цифра на вагах. Тобто більше орієнтуватися все ж таки на зовнішній вигляд треба, так?
Мгм.
Нас оцінюють по зовнішньому вигляду, а не по цифрах на вагах, так? Це перше. А друге, Е, конкретно схуднути в якомусь місці неможливо. Це я так завжди, я так завжди порівнюю, чи можливо е, здути надувну кульку в одному місці?
Шкода. <chuckles> Ну та, неможливо.
Ну, напевно, неможливо. Так само і тут. Існують версії, згідно яких ті м'язи, які активно працюють, спалюють навколо себе трошки більше жиру, ніж ті, які не працюють в даний момент.
Мгм.
Так, є гормональні відклики м'язеві, є, я згідний з цим, але якщо взяти підсумовуючи результат цього, то якщо організм знаходиться в профіциті калорій, організм компенсує жир той, який ви спалите під час тренування, в тому самому місці.
Мгм. Мгм.
Якщо ви знаходитесь в дефіциті, то ви схуднете всюди рівномірно. Тобто існують такі зони в жінок, там низ живота, бока, вушка так називаються.
Мгм.
Та?
Так, так, так.
Тобто вони сходять в останню чергу. Жінка схудне всюди, але от то лишиться. Чому? Тому що якщо взяти, допустимо, прошарок жировий, так, він іде різної величини по, в залежності від частини тіла.
Мгм.
Наприклад, рука має там два міліметри, там, чи три, чи п'ять міліметрів, а на животі це може бути п'ять сантиметрів. Так от, коли людина скидає вагу, вона скидає в відсотковому співвідношенні. Тобто скинула десять відсотків, тобто десять відсотків скине в руці і десять відсотків скине в животику. І відповідно по руках дуже сильно видно, так, а по животику менше буде видно.
Мгм. Ну, це величезна проблема. Це прям, от, от ви кажете, що, е, ну, дівчата більше уваги звертають на вагу. Ну, напевно, тому що вони бачать результат, ага, ну там руки схудли, ну животик ще ні, а ще стала на вагу. О, а по вазі, в принципі, і окей. То, тобто, може, там, можна вже і менше, наприклад, десь там, а, піднапрягнутися, можливо, там менше якісь занять зробити і тому подібне.
<laughs> Ні-ні, так воно не працює. Якщо менше занять зробити, то вони обов'язково повертаються.
Пов-, повертаються, на жаль. Добре, а що на рахунок тоді, е, харчування для жінок і для чоловіків? Воно, напевно, все ж таки, я думаю, буде відрізнятися.
Не суттєво відрізняється. Єдине, що в жінок має бути завжди, в будь-якому випадку, достатньо жирів в раціоні, тому що з жирів е, синтезуються гормони, які є надзвичайно важливі для жіночого здоров'я.
Мгм.
Це перше. А друге, в жінок є надзвичайно велика проблема, вони практично всі не наїдають достатню кількість білка. Тобто, якщо взяти норму білка для людини, яка тренується три рази в тиждень в тренажерному залі, для дівчини, допустимо, то це буде в районі там, одного грама на кілограм ваги.
Мгм.
Так?
Мгм.
Якщо взяти, до прикладу, тебе, візьмемо п'ятдесят кілограм, так?
Мгм. Так. Якби ж то.
<laughs> Ну, ладно.
<laughs>
Тобто п'ятдесят грам білка ти маєш з'їдати за, за день.
Мгм.
Це такий мінімальний е, показник, краще, коли один і п'ять грама навіть на кілограм ваги. Тобто, виходить п'ятдесят сімдесят п'ять грам на твою вагу.
Мгм. Мгм.
Я тобі даю гарантію, що ти не з'їдаєш п'ятдесят грам білка в день. Але тут і зразу наступна проблема, яка тягнеться за цею, це те, що ти не годуєш достатньо свої м'язи, це перше.
Мгм.
А друге, це те, що з білків організм формує імунітет.
Мгм. Ось як.
І якщо ти не доїдаєш білка, ти хворіти будеш частіше.
Окей, добре. Е, як тоді його правильно, а, в яких продуктах визначити? Ну, тому що в моїй уяві, наприклад, я, ну, я намагаюся там здорово харчуватися, а, там якісь хоча б бодай мінімально, але щоб спорт був, е, присутній в житті.
Мгм.
Але от точно я не зациклююся, напевно, наприклад, на тому, а, в тому продукті є достатньо білка, або чи там є, чи немає.
Ну от, от, бачиш, от я чому, чому я і кажу, що ви сто відсотків не добираєте.
Ось. Мгм.
А через це виникає цілий ряд проблем. Ну, наприклад, давай візьмемо самий простий такий приклад.
Мгм.
Колаген, знаєш?
Так.
А що таке колаген? Знаєш?
А я просто знаю назву колаген.
А ти просто знаєш.
<laughs>
Так я от відкрию тобі маркетинговий секрет. Колаген – це по факту молекула білка.
Ага, окей.
Просто зі специфічним набором амінокислот. Тобто, якщо так розвіяти такий величезний маркетинговий міф, то можна сказати так, що ти з'їш кусок хліба зранку, і ти отримаєш колаген.
Мгм. Мгм. А, тобто в хлібі є білок.
<laughs> В будь-якому продукті фактично, ну, будь-який продукт, якщо...
Ну, тоді теоретично я добираю білок.
Ні, просто ти, я, я говорю просто іменно про колаген, якщо взяти, так?
<laughs> Я зрозуміла.
Тобто це здоров'я нігтів, шкіри, волосся, суглобів, зв'язок і тому подібне.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто всі зараз от, е, маркетингові такі ходи, вони щось звідкись стараються витягнути і продати тобі фактично те саме, що ти можеш споживати щоденно, але там за копійки, втридорога, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що якщо взяти, допустимо, конкретно колаген з певним набором амінокислот для того, щоб покращити твоє волосся, нігті, суглоби, здоров'я зв'язок і тому подібне, желатин. Звичайний желатин, який ми купуємо для того, щоб додати в холодець, він містить всі чотири типи колагену, чотири, якщо я не помиляюсь, так.
Ага. Мгм.
І відповідно, він коштує десь в разів так п'ять-десять, може, дешевше, як колаген, але виконує абсолютно ту саму функцію, навіть краще, тому що коли ти купуєш колаген, то, як правило, ти купуєш, допустимо, здоров'я нігтів та волосся, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто це білок, який містить набір певних амінокислот, які допомагають росту нігтів і волосся. Натомість, коли ти купуєш желатин, він допомагає і волоссю, і нігтям, і шкірі, і суглобам, і зв'язкам, і всьому.
Е, коротше, можна зробити висновок, друзі, їжте холодець.
Так, сто відсотків.
<laughs> Їжте холодець.
Рекомендую всім, тільки з невеликою, невеликою часткою жиру.
Ага, окей, окей. А, чудово. Володимир, тоді до другого міфу а, перейдемо. Е, є міф, що жінкам не можна займатися спортом під час цих днів. Чи правда?
Теж неправда.
Угу.
По-перше, кожна жінка переносить е, місячні, давай називати речі своїми іменами, е, по-різному.
Так. Угу. Угу.
Є дівчатка, які в мене тренуються, які під час місячних не відчувають жодного дискомфорту, та там може бути трошки невеличка затримка рідини, може бути більший животик внизу, так, тобто це вони не відчувають ніякого дискомфорту, вони тренуються без всяких проблем.
Угу.
А є такі, в мене була одна така клієнтка, яка на чотири дні кожного місяця лягала в лікарню. Її капали, буквально, їй не допомагали ні уколи, нічого. Тобто вона ціленаправленно вона знала, що в мене починається місячні, мені треба лягти на чотири дні в лікарню. Все. То її вже лікарі знали, вона їздила, її просто там через кожних дві-три години капали і все.
Угу. Цікаво. Угу. Угу.
Тобто кожна по-різному і по-різному підходимо до цього. Тобто в основному перший-другий день, якщо місячні болючі, то дівчинка пропускає тренування, хоча я рекомендую просто хоча б ходити в цей день. Не, ну, по можливості, звичайно, бо, знову ж таки, по-різному буває.
Угу.
Якщо просто йдуть виділення і там легкий біль там, чи дискомфорт, просто походити цієї фізичної активності буде достатньо.
Угу. Е, гаразд, а, наприклад, я можу сказати, звісно, і це і по собі, але я думаю, що більшість дівчат і жінок зі мною погодяться, що е, мені здається, що під час е, місячних, оцей період, там, який триває в когось там три-чотири, в когось тиждень, наприклад, е, якщо окей, по себе почуваєш і займаєшся спортом, все рівно мені здається, що, можливо, навіть сила, вона не така, вона трошечки е, ну, важче займатися. Чи дійсно так?
Так, звичайно, це, ну, знову ж таки, пов'язано з гормональними змінами в цей час, так, і, відповідно, більше рідини в організмі, як правило, так, і нічого в цьому страшного немає, якщо навіть е, трошки менше, там, менший об'єм роботи взяти або меншу вагу, це не зменшить користі цього тренування.
Угу. Угу.
Тобто важливо, я би сказав так, якщо ти тренуєшся три рази в тиждень там, і, там, скажімо так, з деякими перервами вимушеними, там, захворів, ще щось, відпочинок, то нічого страшного не станеться, якщо ти один раз потренуєшся з меншою вагою, мабуть.
Угу. Угу. Добре, тоді наступне питання, це дуже цікаво, це стосовно цієї ж теми, але а, у нас, дівчат, а, під час е, місячних е, настрій буває різний.
Я знаю.
<laughs> Та, настрій буває різний. Він може бути або дуже агресивний, або такий, що там відійди і не чіпай мене.
Я знаю. <laughs>
І от коли дівчата, наприклад, вони фізично можуть займатися, але ну настрій ну взагалі нікудишній. Чи є у вас якісь прийоми, я не знаю, там е, Акуратніше говорите, можливо, там, я не знаю, обережніше.
Ну, скажімо так, я стараюсь, <laughs> але ти ж розумієш, це як в такому жарті, знаєш, кохана, а коли в тебе ті дні, ти хочеш, щоб я говорив до тебе, чи ти хочеш, щоб я мовчав?
Ага.
І кохана відповідає, ага. Знаєш? <laughs> Тобто, та, тобто ти собі думай, знаєш, тобто, ну, я стараюсь, а вже як виходить, то судити, мабуть, моїм клієнтам.
І сам здогадуєшся. Я собі просто думаю, що, ну, це ж, наприклад, там спортзал, там є, е, ну, спортивний інвентар, equipment, тяжкий буває, буває там щось дівчинка не в настрої, або десь там сказала їй, там, ну, там, давай ще один раз присядеш, а вона така думає, ну, все, ну, зараз ту гантельку візьму.
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
<laughs> Ні, ну таке часто буває, мене ж, ну, що, що мене цей, що мене ненавидять, розумієш?
Часто буває, що гантельку беруть. <chuckles>
Я скажу так, що е, основним принципом е, успіху в тренуваннях є постійне переборювання свого якогось бар'єру і переступання через свої можливості.
Ага. Мгм.
Так от я якраз тренер, який заставляє постійно переступати, який заставляє mm-hmm.
Мгм.
тебе рости, розумієш, рости в силових результатах, рости там в витривалості, рости в якихось показниках інших, так? І коли ти будеш тренуватися самостійно і будеш себе жаліти, ти ніколи не будеш переступати через це, відповідно, ти будеш завжди в зоні комфорту, а тільки вихід з зони комфорту дасть ріст.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, це так є завжди. Тобто, єдине питання, чи людина готова до того, що вона мусить вийти з зони комфорту.
Ну, я погоджуюся т- з цим абсолютно і, ну, знаю по собі, що а, коли, наприклад, там я тренувалася в спортзалі з тренером, ну, результати були значно ліпші, ніж коли я сама вдома тренувалася, при тому, що, ну, там вдома, ну, є змога, там і так само можуть бути гантелі, і все, що потрібно, але вдома дійсно себе жалієш. А, тому, та, друзі, тому заклик, е, все ж таки, хочете мати результат, то звертайтеся до Володимира Пиндуса, він вам якраз дасть той результат, який ви прагнете. Ну що ж, тоді йдемо до третього міфу, він на сьогодні у нас буде останній. А, після пологів повернутися у форму майже неможливо.
Не погоджуюсь, категорично не погоджуюсь. У мене є декілька прикладів е, професійних атлеток. От одним з прикладом є дуже класна українська атлетка Юлія Шинкаренко, яка після пологів повернулася в класну форму і навіть, якщо мені не зраджує пам'ять, минулого року осінню виграла Арнольд Класік Європа серед найсильніших жінок.
Мгм. Мгм. Круто. Мгм.
Тобто це відмінний результат, і по ній я би не сказав, що хтось скаже, там, що вона родила, що в неї дитинка, і що вона займалася там до дев'ятого місяця.
Мгм.
Мгм.
спортом.
Окей, давайте тоді, е, ми зачепили вже цю тему пологів. Е, власне, повернемося трішечки е, назад, коли, наприклад, дівчинка завагітніла. Я розумію, що є певні, наприклад, перші терміни, не бажано займатися фізичною активністю, можливо, прям силовою.
Я от зразу тебе за, за, переб'ю.
А, окей.
Я, от ви розумієте, у вас, жінок, чогось така думка, що е, вагітність – це якийсь такий е, хворобливий стан, що це хвороба. Це не хвороба, це фізіологічно нормальний стан жінки.
Ну, лікарі рекомендують, що, наприклад, іменно от коли от, е, там, не знаю, перший триместр, я не говорю про те, що не займатися взагалі спортом, але е, рекомендують лікарі, тобто, можливо, там зменшити трошки фізичну активність.
Угу. Так, зменшити, але не, не відміняти повністю, тому що однією з найбільших проблем жінок, які починають вагітніти, є харчування і набір лишньої ваги.
Ось. Мгм, мгм. Мгм.
Тобто, якщо дитинка там в середньому важить три з половиною, там, ну нехай чотири кілограми, так, води там з всім решта, ну ще півтора-два, так, ну тобто виходить шість кілограм, а жінки набирають двадцять за дев'ять місяців.
Мгм. Мгм.
Про що це говорить? Говорить про переїдання і недостатню рухову активність.
Мгм.
При тому, що в нас дуже часто, я не знаю, до речі, як з цим в Америці, але мені цікаво от, дізнатись буде, напевно. В Україні дуже часто ложать на підтримку, так? Це називається положити жінку на підтримку.
Мгм. Мгм.
Я не заперечую все, але коли жінка лежить цілими днями, ну, я не знаю, для якої системи організму це добре.
Мгм.
Я згідний, що на підтримці можна лежати там на дев'ятому місяці, можна лягти на підтримку там на першому триместрі, але на певний період часу, на десять, там, п'ятнадцять днів.
Мгм.
А жінка не має постійно лежати. Ну, положіть, полежи, просто попробуй полежати в ліжку дев'ять місяців. Ну, що з тебе буде?
Ні, я погоджуся, я буває і одного дня не можу витримати полежати, хоч інколи хочеться ніби нічого не робити, але не виходить.
Ну. <laughs>
Е, ну, давайте просто тоді повернемося, що, наприклад, вагітність, вона проходить здорово, все гаразд, в принципі, з показниками, немає ніяких там загроз, а, все окей.
Угу.
А, як себе фізично підтримувати? Тобто, що можна, що не можна?
Це, знову ж таки, індивідуально і залежить від попередніх років.
Мгм.
Тобто, якщо попередні роки жінка активно займалася фізичною активністю, ходила три рази в тренажерний зал, е, я не знаю, там, е, бігала, є такі жінки, що бігають, так, чи їздила на велосипеді, вона має продовжувати це робити.
Мгм. Мгм.
Вона не має зважати на якісь там, ну, не має думати, що це якась патологія вагітність. Ні, це звичайний фізіологічний процес, і він фактично там ніяким чином жодним не впливає, там суттєво не мав би впливати на повсякденне життя. Тобто, хоче жінка більше з'їсти, окей, більше з'їсти, але чогось корисного.
Мгм.
Е, хоче жінка лежати, ні, походити, виконати денну норму, там якихось десять-п'ятнадцять тисяч кроків.
А вже якщо ти займалася до цього, то ти просто зменшуєш робочі ваги і потрошки, потрошки, знову ж таки, це не означає зменшувати робочі ваги, от ти завтра дізналася, що ти вагітна, післязавтра зменшуєш.
Мгм.
Ні. Тобто жінки вигравали Олімпійські ігри на третьому, п'ятому місяці вагітності. Навіть колись такий прийом був в збірній Німеччини, вони навмисне запліднювали жінок перед Олімпійськими іграми.
Ого.
Жіночий гормональний фон моментально виростає, а отже виростає сила, енергія.
Мгм.
Жінки їхали на змагання, показували кращі результати, а потім їм робили аборти. Це, це така, це така темна сторона спорту, так, професійного спорту.
Ну, це с-, це страшно, якщо чесно. Мгм.
Ну, тут, тобто тут треба розуміти різницю між о, професійним спортом і фізичною культурою.
Ну, ну, тобто просто на цьому прикладу мають, прикладі мається на увазі про те, що коли жінка, в принципі, вагітніє, то а, в неї появляється спочатку, мабуть, більше енергії, чи як?
Так, ну потрошки наростає гормональний фон, збільшується кількість гормонів, відповідно, вона стає там сильнішою.
Ага. Мгм.
Організм готується до того, що жіноче тіло буде народжувати.
Мгм.
Всі ми знаємо, що жінка переживає величезний стрес під час пологів, так?
Мгм. Мгм.
Але попри це все, ну, за винятком там окремих випадків, коли є якісь патології, жінка абсолютно нормально переживає цей період, поправляється досить скоро. Чому? Тому що рівень гормонів завжди в цей період значно вищий, ніж без вагітності.
Мгм.
Відповідно, це допомагає там швидше відійти після пологів, швидше е, загоїти рани і повернутися, скажімо так, до нормального життя.
Окей, а це ми поговорили, якщо, наприклад, жінка, а, до вагітності займалася спортом, але є, наприклад, які, ну, там, не знаю, раз в півроку пішла в спортзал, ну і слава Богу, наприклад. Ну, тобто, май-, грубо кажучи, не займалася спортом, завагітніла і така вирішила, а чому би мені трішечки би і не позайматися, в принципі?
Mm-hmm. От це, напевно, самий небезпечний такий варіант, тому що якщо ти, е, ти заводиш організм, ну, організм, ти завагітніла, тобто це такий своєрідний стрес і для тіла, і для розуму, мабуть, так?
Мгм. Мгм, мгм. Мгм.
От, а ти ще додаєш ще один стрес у вигляді фізичного навантаження. Тобто, коли жінка до цього мала е, фізичне навантаження, вона до нього звикла, і вона, її організм не сприймає це як стресову ситуацію. А тут виходить, що декілька факторів разом збирається, і можна наробити собі біди. Тому в таких випадках треба дуже-дуже плавно починати, дуже з маленьких ваг і е, дуже акуратно. Тобто кількість вправ мінімальна на початок і потрошки там додати, слідкувати за своїм е, станом, бо може впасти рівень цукру, наприклад, да, в тебе в голові може закрутитись, ти можеш впасти в обморок.
Мгм.
І це якби нормальний стан, коли ти просто вагітна, так?
Мгм.
А коли в тебе ще й фізичне навантаження, ймовірність такого зростає в рази. Тому тут треба дуже плавно підходити, мати коло себе, ну, я би рекомендував мати коло себе якусь натуральну, на натуральному цукрі цукерку, так, якщо тобі тільки там десь ти відчуваєш, що в тебе тремор в руках, що слабкість появилася, вийшов піт такий легенький, це такі е, ознаки того, що в тебе фактично впав рівень цукру, тому цукерку під язик, це моментально ці маленькі судинки навколо язика, вони фактично зразу е, доставляють глюкозу, ту, яку ми спожили, в кров, і тобі таким чином стає зразу, там, за декілька хвилин фактично набагато легше.
Мгм. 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 Окей, ну і на завершення, оце пологовий період, тобто жінка народила, і після того, через який час вона може повертатися до спорту, наприклад.
Як тільки все загоїться, затягнеться, це там приблизно два-три тижні, можна потрошки додати фізичну активність і знову ж таки дуже плавно, в зв'язку з тим, що треба дивитися, як в жінки загоїлись. Хтось родить з розривами, хтось без розривів, хтось родить природнім шляхом, хтось родить через кесарів розтин.
Мгм.
Кесарів розтин, як правило, заживає довше, і після нього треба довшу перерву. Природній шлях досить швидко, і, ну, якщо взяти без е, зашивання, без розривів. Якщо з розривами, відповідно, трошки довше, і, відповідно, трошки довша перерва після того.
Я зрозуміла. Володимире, дуже вам дякую за таку розмову.
Прошу.
Було надзвичайно цікаво.
<laughs>
Я сподіваюся, що нашим слухачам та глядачам також було, тому що дійсно я для себе багато чого відкрила, і це було корисно. Тому на завершення я хочу вас попросити, щоб ви нагадали нашим слухачам та глядачам Radio UA Chicago, як з вами можна буде сконтактуватися, як вас знайти і як домовитися про тренування.
Англійськими буквами Володимир Пиндус, Інстаграм, Фейсбук. Пишіть, буду радий співпрацювати.
Чудово. Ну, а ми, звісно, по тради-, по, по традиції ми залишимо всі посилання, які для вас будуть а, потрібні. Тому, друзі, сьогодні в нашій студії був Володимир Пиндус, він є а, фітнес-тренером у Чикаго, і була я, Наталія Маглакелідзе, тому ми зараз вже з вами прощаємося і йдемо на невеличку паузу.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.